Три звички, які допоможуть дійти до своєї мети. Я, Людмила Хомутовська, психолог, який без зайвих слів, без лишніх схем допоможе дійти до свого щастя. Які ж три звички? Перша звичка – це самоконтроль, або по-іншому це самодисципліна. Я знаю, що ви зараз мені скажете: Господі, ця самодисципліна, вона надваж... найважча, вона це те, що мені не вдається, але насправді це говорить та дитина, що знаходиться у вас всередині. І давайте на секунду ви згадаєте, коли ви дійсно щось хотіли, то у вас було в голові якась мета і потім якийсь графік покроковий. Ви зробите один, зробите два, зробите три. Так що самодисципліна, насправді, вона надважлива, тому що я роблю все вчасно, я сама себе контролюю, і я та чи той, на кого можна покластися. Так що самоконтролюйте себе, а самоконтролювати себе можна, коли ви пишете графіки, коли ви собі пишете якісь схеми, коли ви ведете в телефоні якісь календарі і в дев'ять роблю одне, в десять роблю інше, в одинадцять відпочиваю, в сімнадцять проводжу час з дітьми. І самодисципліна сама по собі, вона дасть люфт того, що у вас вивільниться час. Хоча зараз вам здається, це супер, супер важко. Подумайте, будь ласка, поставте на завтра графік, заплануйте, що вам робити. Не потрібно себе перегружати, робіть собі відпочинки, тому що всьому потрібно навчитися, все потребує якогось певного часу, а ввечері, коли ви для себе зробите помітки, що це все зроблено, похваліть себе. І таким чином ми перейдемо до іншого, перейдемо до іншої звички, а саме віра в себе. Віра в себе – це дуже важливо. І навіть якщо ви якимось чином вам здається, що її немає, я вам зараз допоможу її знайти. Звідки береться віра в себе? Віра в себе береться тоді, коли ми без кінця повторюємо одне й те саме, одне й те саме. І в якийсь момент ми вже на автоматі це робимо. І давайте згадайте знову ж про віру, коли ви до вас звертаються, ви цю категорію знаєте, і від вас воно відлітає, відлітає само собою без різних зусиль. Ще не виходить, зробіть, будь ласка, список досягнень, напишіть з самого початку до сьогоднішнього дня, які у вас були перемоги. Навіть якщо у вас була перемога, що я розказала в садочку віршика і всі мені хлопали, ви молодець, тому що перед нами оратор.
Якщо у вас була інша перемога, коли ви склали іспити, допомогли другу, якимось чином зробили для когось графік, і вам здається, що це надважливо, запишіть і відповідь, зробіть відповідь на це запитання самі з собою. Чи багато людей це саме вміють? А інша історія, а я це вмію, і я молодець, я можу, значить, мати в собі цей арсенал знань, і кожного дня, коли у вас буде підпадати ваша віра в себе, згадайте про, про цей список, список своїх досягнень, допишіть туди, туди ще хтось щось і знову похваліть себе, і будете знову я молодець. І третє, що веде нас до досягнень, це радісне життя. Не може бути радісне життя, коли, знаєте, ми, як ті роботи, зранку до ночі на роботі, зранку до ночі без відпочинку, я весь час то в новинах, то ще в чомусь. І я знаю, ви зараз скажете, а в мене вистачає часу. Ні, це неправда, це неправда. Часу вистачає, якщо його можна планувати. І згадайте, що ви надголовна людина в своєму житті. І зараз звільніть собі час від пустих розмов, від перегляду якихось серіалів, якихось непотрібних речей, і ви побачите, що часу вдосталь. І знову згадуємо те, що я говорила з самого початку, що самоконтроль, який дає розуміння і чітко прописання саме кроків, що я роблю за день. З перевіркою, зробила я чи ні. Віра в себе, коли я весь час згадую про свої досягнення, і радісне різнопланове життя, коли я собі дозволяю переключатися на щось інше, їхати в відпустку, робити собі якісь пригоди, радості. Живіть одним словом і рухайтесь в своєму напрямку щастя. А з вами була Людмила Хомутовська.